Нові фури в UA ONLINE. Яка ж із них найкраща? Перша Рено, вона йде стандартна, яка доступна із першої навички. Я вже собі викачав 50 рівень навички і подивимось, яка із них найкрутіша. Значить так, в Рено максимальна швидкість 111 км. Більше вона, на жаль, не їде, і відповідно на ній нам доведеться працювати до 20 рівня. Наступний тягач — це Mercedes Actros. Давай перевіримо його максимальну швидкість. Уже бачу, що він такий доволі різкий. Дуже швидесенький набір. Максималочка у нас 144 кілометри. І останній тягач, який відкривається на 40 рівні навички, це ось така історія. Забув її назву глянути. Давай глянемо, яка максимальна швидкість. Теж доволі швидкісний. Це вже якась американочка у нас. 122 кілометри всього. На 11 кілометрів більше за початковий Рено. А, це Volvo у нас точно. Така історія.